Дело очень серьезное, тому вынужден фіксацію вести. Дивіться. Отаку ви мені дали бумажечку. Це ж ви, да, Ястребова? До сих пор не знаю, як величать вас. Знаю, що Ястребова.
Це не я.
Не ви? Интересно. Формувала довідку Ястреба. Ну, проблема, дивіться, отут е, три документи написано, що видані е, Міграційною службою України.
Яка проблема? Розкажіть мені проблеми.
Це паспорт номер нуль нуль шістнадцять двадцять дев'ять шістсот тринадцять I D карта, загранпаспорт латинський F S три нуль п'ять вісім дев'ять нуль і загранпаспорт F T дев'яносто шістдесят п'ять шістдесят вісім. Ці три паспорти я повертаю в міграційну службу, бо я не мігрант.
П'ятий кабінет.
Дивіться.
П'ятий кабінет.
Ви передасте, ви, ви, ви посадова особа?
Це не до мене. Це не до мене.
Ну добре, передасте в п'ятий кабінет, бо...
Ні, я не передам. Для цього треба писати заяву.
Ні, заяву ви пишете, я людина.
Ні, ні, ні.
Дивіться, я чоловік, живий.
Ви забираєте.
Заяви... Ні, я вам її... Я от дивіться, я вам оставляю три документи.
Забирайте. Забирайте свої документи.
<laughs> Ні, вони мені не потрібні, вони ваші. От тут написано, що вони не мої.
І мені вони не потрібні також.
Бачите? Ну, ну дивіться. Я буду в суд подавати. Я вам залишу документи.
Катерина Михайлівна, ой, Івана Юріївна, господи.
Давайте Катерину Юрівну.
Верніться, будь ласка. У мене тут товариш оставив свої документи, фіксує запис і каже, що йому документи його не потрібні.
Да, я хочу повернути вам їх. Да. Вони не мої.
Він їх залишив і каже, що вони не його.
Вони не мої. Тому що один документ є, отут написано.
Так а де він їх взяв взагалі?
СО сто п'ятдесят два п'ятсот сорок п'ять.
Його документи.
Дивіться, не мої. Дивіться, мой документ, ось о, тут написано який. І він до сих пор дійсний.
Ви проходьте, проходьте, покажете.
Не... Добре. Принесіть документи, які я вам залишу. Дивіться. Написано. Єдинственний мій документ. Котрий как будто зіпсований.
Зіпсований.
Ну, так де він?
А по якій причині?
Я залишив його в міграційній службі, а мені сказали, що мені не видасте от эти три подделки.
Значить,
Вони мені не потрібні, я вам повертаю. Це підробки.
так ви ж давали згоду на оформлення.
Я забираю свою згоду. Я ж не знав, що це підробки, ви мені видасте.
А це вже все не анулюється.
<laughs> Серйозно?
Паспорти оплачені, ніхто вам кошти не повертає, услуга надана.
Серйозно? Як вас звати? <laughs> Як вас звати? Ви анульовуєте? Ну все, ви анульуєте. Будь ласка. Услуга надана?
Це не ми надавали вам, друкували.
Угу.
вісімдесят тридцять два, не наш підрозділ.
Отлично. Ну так и все равно миграционная служба, я сейчас буду ездить везде.
вісімдесят нуль два. Ні, отуди, де ви їх отримували, тоді йдіть здавайте, будь ласка.
Не, до побачення. Я вам, я вам їх здав.
Будь ласка, заберіть.
На все добре. На все добре, вони мені не потрібні.
Ну, то будете, хай лежать. Ми їх
Хай лежать.